Друзі, вітаю! Путін прилетів до В'єтнаму і зробив велику кількість заяв. Давайте їх проаналізуємо. А тим часом Білий дім підтвердив, що ракети «Патріот» та «Насамс» постачатимуть Україні в пріоритетному порядку. Більше того, вони говорять, що всі ці ракети в першу чергу і тільки будуть іти для України. Ну і ще кілька оперативних новин, але спершу підпишіться на цей YouTube канал та зробіть донат для хлопців-азовців. Ми збираємо на Хамві, ми зібрали вже вісімсот п'ятдесят тисяч і йдемо до цифри в півтора мільйони, для того, щоб якомога швидше їх можна було доставити на передову. Тому підписуйтесь, робіть донат, банка, картка, PayPal, все в описі до цього відео. Білий дім підтвердив, що Сполучені Штати нададуть пріоритет постачанню зенітних ракет Україні перед іншими державами, які розмістили відповідні замовлення. Про це говорить координатор зі стратегічної комунікації Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. От, про це говорить А Ф П. За словами Кірбі, уряд Сполучених Штатів схвалив важке, але необхідне для України рішення про зміну пріоритетів найближчих запланованих поставок іноземної військової продукції іншим країнам на користь України. Серед них представник Білого дому згадав ракети «Петріот» та «Насамс». Раніше Financial Times говорив, що Сполучені Штати мають зупинити всі відкриті замовлення на ракети-перехоплювачі до систем протиповітряної оборони «Петріот» до тих пір, поки Україна не матиме достатньої кількості обладнання для захисту своїх територій від атак Російської Федерації. Ну, власне, країни, які з нами конкурують за ці ракети, насправді нам всім відомі. Це Польща, Румунія, Німеччина. От, і Іспанія також має відкрите замовлення на пускові установки «Петріот». Ну, плюс коаліція НАТО в січні розмістила замовлення на тисячу ракет «Петріот». І от Сполучені Штати кажуть, друзі, все зрозуміло, всіх розуміємо, всіх любимо, але ні, пріоритет – це Україна. І це насправді дуже правильне рішення, потрібне рішення. От особливо не тільки зараз, коли е, літній період, а особливо чим ближче ми будемо до зими наближатися, тим більше Росія буде намагатися цим користуватися. Паралельно з цим ми бачимо заяву Rheinmetall, який теж отримав найбільше в історії замовлення на боєприпаси, от в тому числі для України. Загальна вартість контракту на постачання боєприпасів складе вісім і п'ять мільярдів євро. Контракт був підписаний двадцятого червня от, президенткою федерального відомства Бундесверу з питань обладнання та представниками Rheinmetall. Таке велике державне замовлення, і серед якого, власне, є прописані снаряди для України, сто п'ятдесят п'ять снаряди. От, водночас було укладено первинний договір про відступ від рамкового контракту для забезпечення завантаження потужностей нового заводу, що будується в Унтерлюсі в Німеччині на етапі запуску. Ну і, власне, що дуже важливо, що це і перша, і друга новина – це відповідь на візит Путіна до Північної Кореї та до В'єтнаму. Ми бачимо, що Захід реагує в унісон, що ось ти поїхав там щось брати, ми Україні тут теж допоможемо. Ось їм і ракети-перехоплювачі, ось їм і артилерія додаткова. І це насправді така гра в чотири роки, коли наші партнери нас підтримують. Єдине, що треба розуміти, що німецька артилерія сто п'ятдесят п'ятих снарядів приїде не дуже швидко. І це все перспективи, ну, скажімо так, середньострокові. І це не те, що приїде через місяць, як, наприклад, те, що вже приїхало від Сполучених Штатів в рамках шістдесяти мільярдів, які вони проголосували для нас. І ще Кірбі сьогодні не був мовчазним. Кірбі сказав, що договір про партнерство між Росією і ка ен де ер має стурбувати Китай. До речі, <laughs> непогана спроба посварити трошки і вбити клин в відносинах між Росією та Китаєм. Ви знаєте, що я вам це раніше говорив, що все-таки Штати будуть намагатися домовитися з Китаєм, щоб ті тиснули на Росію, щоб, власне, Росія готова була піти на поступки в Україні і, наприклад, переговори організувати там серпень-вересень, а на жовтень вийти на якусь заморозку. Це один з планів, який зараз лежить на столі. Ну от ми його бачимо. От, але ми, ми розуміємо, що це без Китаю неможливо, тому ось тут зараз так Кірбі грає від імені Білого дому, що ось дивіться, там Путін вас виходить з-під контролю, він приїхав у ваш задній двір, де лежать ваші снаряди, які вам теоретично колись можуть пригодитися, і вас там обкрадає. Ну, от, і цей договір про співпрацю, якщо хтось на когось нападе, значить будуть захищатися. Хоча Путін сказав, що ні-ні-ні, типу, північні корейці не поїдуть воювати в Україну, <laughs> що насправді теж буде читатися дуже двозначно, там про Харків була заява, ми зараз до цього перейдемо. От, ну і, власне, Кірбі закинув такий політичний меседж, Китай не зможе не прокоментувати, Китай виглядатиме тоді в слабкій позиції. Ну, от, загалом, за словами Кірбі, укладення договору між Москвою і Пхеньяном розходиться з підходами Китаю, які він висловив раніше. Кірбі каже, ми думаємо, що занепокоєння розділить Китай, оскільки договір, як видається, прямо суперечить заяві, яку Путін і Сі зробили в Пекіні лише місяць тому. Йдеться про прихильність мирному і дипломатичному врегулюванні ситуації в Україні. Кірбі наголосив, що занепокоєння мають виникнути в будь-якої країни, яка турбується про безпеку в індокитайському регіоні, і вважає, що рішення Ради безпеки ООН мають виконуватися. Напередодні Путін і Північно-корейські карлики, заодно і диктатор Кім Чен Ин, не тільки каталися на Мерседесі німецького <laughs> виробництва Пульман і торчали із люка, значить, як Брежнєв зі своїми друзями, яких він дуже любив обіймати. Ну от, але й підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство, який передбачає надання взаємодії допомоги в разі агресії проти однієї з держав. Столтенберг, одразу я вам писав відео, заявив, що договір демонструє все більшу узгодженість між авторитарними й диктаторськими режимами та Росією і підкреслює важливість того, щоб демократії виступали єдиним фронтом. Ну і тут я зранку теж вам робив відео, як, значить, виступати єдиним фронтом, якщо ви нас не хочете брати в НАТО. Ну, беріть в НАТО, і тоді буде єдиний фронт. А поки що єдиний фронт плюс Україна. Єдине, що фронт на нашій території, а ви нас там підтримуєте. Стефанішина, до речі, вийшла, прокоментувала рішення саміту НАТО про членство України. Заявила, що сподівається на закріплення в рішенні Вашингтонського саміту НАТО формулювання про незворотність євроатлантичного курсу України. Ну, я нагадаю, у нас навіть в Конституції було записано один раз при Порошенко, другий раз, точніше так, один раз при Кучмі, другий раз при Порошенко, але ця незворотність не була взаємною. Е, Пані Оля говорить, що очікування України від євроатлантичної інтеграції залишаються незмінними. Йдеться про членство, тому формулювання мають значення. Хоча, звісно, як країна, що бореться за своє виживання третій рік поспіль, ми пріоритизуємо конкретні дії. Саме тому до саміту НАТО в Вашингтоні разом із союзниками готуємо пакет рішень, які посилять обороноздатність України. Віце-прем'єрка висловила вдячність союзникам, які усвідомлюють безпеку, ну і далі бла-бла-бла-бла-бла. Ну, скажімо так, натяк ми відправили, але незворотність – це середнє рішення. Це не є потужне рішення про членство, про політичний вступ чи військовий вступ. Тобто, ну, незворотність та й незворотність. Незворотність вступу може тривати сто років, поки НАТО не розпадеться. Або двадцять п'ять, коли їм буде сто, а на сто вони скажуть, ну все, місію свою виконали, можемо розходитись, розумієте? Ну, слабка позиція, треба посилювати, особливо в режимі того, що Путін поїхав по Сходу, в режимі того, що Путін поїхав по цих всіх країнах, і зараз ми бачимо, ну, от, що він збирає коаліцію, а ми одні. Тому давайте об'єднуватися, і якраз запрошення нас в НАТО може бути непоганою відповіддю. Вона як мінімум буде демонструвати, що НАТО готове говорити з Росією з позиції сили. Путін сьогодні в В'єтнамі, йому дуже подобається в Азії, от, сам він азіат, от, заявив, що е, не збирається виводити свої війська з території України для пере, е, проведення перемовин. Про це пишуть Українська правда, посилаючись на джерела, які, власне, були присутні у В'єтнамі. Лідер Кремля заявив, що Київ пов'язує ведення переговорів з Москвою з виведенням російських військ, то цього ніколи не станеться, каже Путін. Також вирішив нагадати, що Росія нібито готова продовжувати діалог з Україною на базі Стамбула та Мінська. Путін пригрозив Сеулу, що його спроби поставити Україні зброю приведуть до рішень, які не сподобаються Південній Кореї. А я сьогодні зранку вам робив відео і казав, що Південна Корея, вони, до речі, відреагували, ну, не на відео, а в цілому на заяви Путіна, от, про таку супердружбу з Північною Кореєю. Вони сказали, а ми будемо постачати зброю Україні. Україна наші друзі, Україна наші партнери, тому ми зброю будемо їм поставляти для того, щоб, власне, зберегти цей баланс сил і допомогти Україні, щоб вона не була наодинці. Якщо Північна Корея дружить із Путіним, то Південна Корея буде дружити якраз таки з Україною. Путін зробив дуже багато заяв, і це не найгарячіше. Він взагалі сказав, що Зеленського приберуть у першій половині двадцять п'ятого року. От, паралельно у нас є соціологія, яка повністю підтверджує, що сімдесят відсотків українців говорять, що Зеленський повинен залишитись до кінця свого терміну, а далі демократичний шлях на виборах ми визначимо, буде чи не буде. Але оскільки він несе прапор, є така політична і політологічна комбінація, коли всі об'єднуються навколо того, хто несе цей прапор. І от українці кажуть, ми об'єднані, ми йдемо, хай веде, добре, погано, потім розберемося. Ми потім чек йому випишемо, політичний мається на увазі. І от тому зараз, типу, в нас ніяких претензій публічних немає. Претензії можуть бути не публічні, і вони будуть згадані, але зараз ні. Тому Путін нагнітає, що все, типу, кінець двадцять п'ятого, значить, Зеленського скине. Далі, що говорить Путін? Якщо в... А, а, що, що, що важливо, навіщо нам боятися, чи не найкраще йти до кінця, якщо Україна готова перемагати і звільняти свої території, громити російську армію, то він каже, що що тут бояться, треба використовувати ядерну зброю. Загалом ядерна риторика в цьому візиті Путіна повторювалась постійно. Я думаю, що це, як Трамп казав, Рокетмен, Кім Чен Ин, він навіює, він такий заряджений енергією ядерною, постійно Путіна, скажімо так, заряджав на ці заяви, тому він знову її повторив. Росія не просила допомоги ка ен де ер в конфлікті з Україною, це не пропонувалося Пхеньяном. Якщо Південна Корея буде постачати, я вам казав, то будуть сподіватися, їм це дуже не сподобається. НАТО переїжджає до Азії, що створює загрозу безпеці ер еф. А я нагадаю, що НАТО хоче відкрити або вже відкриває свій офіс в Японії.
Ну от, і для нас це гарна історія. Нагадаємо росіянам, як вони безчесно програли японцям у війні, після чого ще й революція почалася. І це прекрасно, і ми впевнені, що це повториться. Ну от, і, але японці собі рухаються в сторону НАТО, і нормально. І Україна теж повинна рухатися. Тому тут ми повинні з НАТО говорити: друзі, ви офіс в Японії відкриваєте, а нас взяти в НАТО не хочете. Швецію взяли, Фінляндію взяли. Це всі сусіди. Давайте ще візьмемо краї, краї, країни Середньої Азії і Кавказу, і а що ви тоді Україні скажете? Тому нам треба більше це нагнітати. Росія не має мети підходити до Харкова. І якби ми робили з вами монтаж цих відео, тут би з'явився тотальний сміх. <laughs> Тому що якщо Путін щось говорить з приставкою «ні», це означає, що це точно сигналізує про його плани. Спроби Києва видавити Збройні сили Російської Федерації з-під Харкова будь-якою ціною дорого йому обійдуться. Ну, побачимо, кому це дорого обійдеться. Ну от, але земля Харківщини через російських тушок, вона точно буде більш родючою. Удари супротивника по російській території близькі до агресії. Отут взагалі просто цині, цинізму цього маленькорослого покидька взагалі немає меж. Що значить до агресії? Ви прийшли на нашу територію, напали, говорите, що готові вести перемовини, щоб ми признали окупацію, і ви говорите, що це агресія? Це відповідь на агресію. Це відповідь на вашу агресію на нашій території. Але це і не просто відповідь, а це зняття політичної оцієї virginity, що ви думаєте, що ви ядерні, по вас не можна стріляти. Можна. Ми просто вас будемо трясти постійно і всюди, щоб ви знали, що ваші нафтобази нічого не коштують. А коштувати буде тільки бензин, який ви будете закупати за кордоном. Найбільша бензоколонка світу буде закупати бензин, тому що переробляти ви самі не зможете. І міста ваші не убезпечені від того, що ми не будемо стріляти. І добро від всіх західних партнерів і союзників стріляти не тільки ракетами, але й з літаків-винищувачів яскраве тому підтвердження. І коли ви говорите про Мінськ і Стамбул, то демілітаризація України не відбудеться. Як каже сам Путін, Лавров і Пєсков, нової реальності. В даному випадку не територіальні, а в даному випадку військові. Україна сьогодні є третім найбільшим імпортером зброї в світі. Ось це факт, і він невідворотній. Превентивний удар Росії не потрібен, тому що на зустрічному ударі супротивника буде гарантовано знищено. Отак от Путін бравадно заявляє. Всі, правда, посміялися з того, що він жалівся, що його, він же ж тут попереджав про умови, от, е, які він пропонував, а ніхто не звертає увагу, всі з них сміються, і він там сидів, значить, в Пхеньяні і постійно про це жалівся. Ну і Цитата вечора. «Для Росії стратегическое поражение – это конец государственности». Ну, ми з цим <laughs> точно погоджуємося і ми точно до цього вас доведемо. Поэтому мы готовы идти до конца. От знову Путін натякає на ядерну зброю, але в світі вже, мені здається, якось розучилися цьому всьому дивуватися. Ну і фінал, виводу військ з України не відбудеться ніколи. Путін натякнув на безуспішність перемовин і сказав, а все через те, що київський режим хоче залишатися при владі. Ну, дуже цікаво, тому що Порошенко був хунтою, Зеленський київським режимом, ми беремо нового президента, він ще якось буде називатися, але це наша країна, ми тут були, є і будемо. От, а ці його е, заяви такі, знаєте, мачистські з претензією на суперсилу, де він на щось впливає. Друзі, да ви райцентри брати не можете. І те, що ви сьогодні з Пхеньяну нам шлете погрози, вони виїденого яйця не стоять, тому що нам таку саму допомогу, а то й більше шлють з Німеччини, з НАТО і з наших країн-союзників, в даному випадку Сполучених Штатів. І по міцності, як писав Борис Джонсон два місяці тому в колонці, різниця в об'ємі сили в тридцять разів між Росією та Заходом. До речі, в Бориса Джонсона десятого жовтня вийде нова книжка, там він пише свої мемуари, коли він перебував прем'єр-міністром, і я більш ніж певний, що ми дуже багато нового дізнаємось, власне, про Україну, дізнаємося нових фактів, ну от, дізнаємося нової інформації, яка, власне, буде дуже-дуже цікава. Ну і, власне, останнє, я писав шортс, але, можливо, ви шортс не дивилися, це те, що Рютте вже більш за все остаточно президент Румунії зняв свою кандидатуру, сів на ер ен бе о, сказав, що знімається, подарив Україні один Петріот, ну і всі разом на ер ен бе о обговорили, що Рютте так Рютте. Рютте перед цим, нагадаю, домовився і з Угорщиною, і домовився з Словаччиною про те, що вони його підтримують на керівника НАТО. Ну і виходить так, що зараз один кандидат і все. Типу, він зібрав всі карти, він зібрав всі так, кожного члена. Ну, от в Україні непогані відносини з Рютте. Рютте нам допомагав, ми любимо його. Він, до речі, один з тих, хто нам допоміг проходити до отримання безвізу, візової лібералізації. Тому, скажімо так, віримо, що при ньому ми зможемо і вступити до клубу НАТО. Ну от поки що наша віце-прем'єрка з євроатлантичної інтеграції не демонструє впевненості, що ми щось робимо по вступу вже на цьому форумі, але віримо в те, що ми все-таки зможемо цю ціль досягти, тому що треба змінити політичну і безпекову реальність в регіоні. Вступ України до найсильнішого клубу якраз таки цю реальність змінює. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат на Хамві. Хаммер ми цей купуємо для азовців, вісімсот п'ятдесят тисяч є, йдемо до півтора мільйона. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.